Це, звісно ж таки, начебто і маловато, як для сучасного автомобіля, але, мабуть, як для старого автомобіля, то це дуже і дуже потужно. До речі, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Помотало нас чуть-чуть, і ми пробили колесо, ми загорілися. Ми загорілися, це просто капець. Їхали, і, на жаль, я ніяк не встиг повернути наліво, хоча я дуже сильно цього хотів. І ми, схоже за все, в'їжджаємо в даний автомобіль. Ой-ой-ой, нас тупо зірвало кузов, і в нас залишився тільки одна рама і двигун. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку гру BeamNG.drive, і в мене є до вас запитання. Чи могли ви уявити, що старий автомобіль, тобто ретро-кар якихось там 60-х, 50-х років, маневрує між автомобілями? Мені, якщо чесно, таке дуже важко уявити, але сьогодні ми це будемо робити в BeamNG.drive. Тому, пані та панове, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду вас більше затримувати, давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, перший автомобіль, який ми заспавнили, і, мабуть, останній, а може ми просто іншу модифікацію візьмемо, це у нас тачка Тестікола, тобто доставка її. Нам треба тут цю доставку зробити якомога швидше, тому що нас чекають. І ого, а Тестікола так-то навалює дуже-дуже потужно, як для старого автомобіля. Воу. І відразу ж отак ми починаємо. І відразу ж ми так починаємо. Мені здається, це не дуже кайфово, але ДТПшечки виглядають реально прикольно. І, до речі, старий автомобіль витримав досить таки непогано. Ну що ж, спроба номер 2. Тестікола. Блін, це капець. Я так відчуваю, що девіз нашої фірми — це ми веземо вашу доставку якомога швидше. Як тільки ми можемо, що тут відбувається? Тут відразу якась фігня відбувається. Ну, а, до речі, максимальна швидкість у нас 211 км на годину. Це, звісно ж таки, начебто і маловато, як для сучасного автомобіля, але, мабуть, як для старого автомобіля, то це дуже і дуже потужно. До речі, я не очікував, що в нас вдасться пролізти посеред двох автомобілів. Це було досить таки незвично. До речі, серед трафіку в нас також є поліція, тому є шанси того, що, скоріш за все, якщо ми в'їдемо в поліцію, то за нами почнеться погона. Але шашки на старих автомобілях, тобто ретро-шашки так звані, да, мені здається, це виглядає реально досить таки прикольно. Да і карта досить таки також прикольна, тому що у нас тут автобан іде ж цілих 25 кілометрів начебто, чи 26, чи 25, я не пам'ятаю.
Тобто карта велика, але трафіку, мені здається, було б круче заспавнити побільше. Але, на жаль, якщо я заспавню побільше трафіку, то мій комп'ютер мені скаже до побачення. Так, ми тут пролізли, тут все файно. Ну, на такій швидкості, мені здається, важко розкластися, якщо чесно. Ну, прям реально важко. А що ти тут першу особу? Нащо я переключився на першу особу, йолки-палки? Так непогано їхало. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же це боляче і неприємно. Це просто жесть. Мінус поліція, мінус звичайний автомобіль. Інші сигнали, прикольно, капець. Але я пропоную трішечки замінити автомобіль, мабуть, на більш веселий. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це в нас буде Hot Rod, який, я сподіваюся, що буде навалювати дуже і дуже потужно. Тут, до речі, в нас автомат. Серйозно? В таких старих автомобілях був автомат? Я навіть, якщо чесно, про таке не знав, тому що я думав, що в старих автомобілях, хоча ні, мабуть, автомат, мабуть, і в якихось там 70-х був вже, да, вже роках. До речі, хто шарить, хто знає, напишіть в коментарях, якщо у вас є бажанечка, в яких роках з'явився перший автомобіль на автоматичній коробці передач. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що я, якщо чесно, навіть не знаю. Так, полетіли 240, 250. Ну, до речі, цей автомобіль трішечки йде веселіше, аніж той автомобіль, який в нас був. Тому що тут максималочка трішечки в нас більше, і ми тут, схоже за все, не вліземо. Хоча, ні, ми влізли, але нас щось трішечки помотало. Помотало нас чуть-чуть, і ми пробили колесо, ми загорілися. Ми загорілися, це просто капець. Мінус таксіха. Мінус таксіха, ну, нічого страшного. Непогано. А все, ми приїхали. Я думав... Це що таке було? За нами ще й погоня в цей час була, капець. А давайте спробуємо від першої особи. Я ось так тільки камеру якось зроблю. Я не знаю, від першої особи, якщо чесно, тут дуже незручно їхати, тому що через оце віконечко нічого не видно. І це просто жесть, якщо чесно. Ну, типу, я не знаю, як з таким маленьким вікном, лобовим дзеркалом можна їхати. Я просто не розумію. Ну, це просто капець якийсь. А де мафон, до речі? Невже не можна було в такому старому автомобілі магнітофон теж зробити? Йоханий папай. Від першої особи це взагалі їхати нереально. От тупо нереально і все. Ой! Ми приїхали чи ні? Ну, я не знаю, що в нас там відбувається, але судячи з того, в яке нас фігово стало керування, то ми, до речі, втратили колесо.
Ну. Пані та панове, ми перемістилися трішки на іншу карту, тому що мені здається, що тут буде трішки поприємніше в плані FPS і не так все буде печально. І карта, мені здається, тут трішки попросторіше. Тому я взяв трішки інакший у нас драговий автомобіль. Тут у нас в салоні, ну, в принципі, нічого немає. І даний автомобіль схожий, знову ж таки, на якусь доставку. Але доставка це незвичайно, тому що ми реально розгін у нас до четвертої передачі реально швидкий. І, до речі, за нами женеться поліція. І це просто капець. Ми тільки виїхали, і, на жаль, я ніяк не встиг повернути наліво, хоча я дуже сильно цього хотів. І просто до побачення. Вже ми розклалися. Ми навіть і метра не проїхали, а вже розклалися. Це просто капець. Добре, полетіли далі. Наш чогось автомобіль трішечки крени в праву сторону. Я не розумію, через що це відбувається. Але поки що четверта швидкість, ми поки що більш-менш нормально їдемо. Він не повертає, він тупо не повертає, це просто капець. Ой. Ой. <laughs> А що в нас з коробкою? Ну, типу. Окей. На даному автомобілі нам треба трішки призупинятися на поворотах, тому що він зовсім не повертає. Поліція знову ж таки за нами, я так розумію, женеться. Але щось у нас там з трафіком з самого початку сталося, що він тупо не хоче їхати. Ну нічого страшного, головне, що тут у нас далі наш трафік їде, і мені здається, що дана ідея реально таки прикольна. Все ж таки ретро-шашки на старих автомобілях. Ну, в цьому є якийсь свій вайб, своя атмосфера. Це реально, мені здається, прикольно. 230 км на годину, це, до речі, швидше, аніж минулий наш драговий автомобіль, тому що там була максималка 200 км на годину, а тут в нас аж 230. І мені здається, це досить таки непогано. Я сподіваюся, що даний автомобіль не дуже гучний, тому що я не перевірив, на жаль, звук, хоча треба було це зробити. Але якщо він гучний, то вибачте мене, будь ласка, наступний раз я це виправлю, тому що щось на цей раз я трішечки затупив це перевірити. Косяк мій вийшов, коротше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми вилетіли трішки за дорогу, і це дуже і дуже погано, тому що він не контролюється на такій дорозі. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Нормально? Нормально, ми на ходу. Давай з буксом. Ага. Так, нам треба відразу ж виїхати звідси якось і все. Все, тепер ми поїхали далі. Друга передача і летимо.
Я не знаю, що це в нас за доставка така прям мега швидка. Хто такий автомобіль взагалі зробив. Але мені він подобається. Ще побільше трафіку і було б взагалі прям круто, але тут я трішки не розрахував своє колесо і я в'їхав, на жаль, в трафік. Окей, пропоную взяти ще одну модифікацію. Ну що ж, пані та панове, завершаюча наша модифікація на сьогодні, це у нас такий, до речі, на автоматі з працюючим ручником, да. Це у нас такий, типу, ретро-автомобіль. Я не знаю, навіть на що він схожий, тому що він дуже-дуже приплюснутий, дуже незрозумілий. Але окей, до речі, що саме дивне, що мене, типу, здивувало, те, що якщо є бажанечка, пані та панове, напишіть в коментарях, що оце таке, ю-майо. Що це за кругляшки? Навіщо вони потрібні? Хто шарить? Напишіть, будь ласка. Буде дуже і дуже цікаво почитати. То педалі до, типу, гальмота газ, чи що то взагалі, я не можу зрозуміти трішечки. Тому, якщо є бажанечка, напишіть, буде дуже-дуже цікаво почитати. Добре, полетіли. Тут, до речі, він дуже непогано їде, і він їде по максималці, начебто в мене таке відчуття, нібито швидше, аніж драговий автомобіль. Хоча це досить таки дивно, тому що це начебто, ну, типу, саме звичайний автомобіль. Ми вліземо? Ми влізли, клас. Але в нього реально максималка швидша, ніж драгового. Тю, незрозуміло, але прикольно. Добре, їдемо, поки їдемо, взагалі не натискаємо на педаль гальма. Гальма. Педаль гальма. Може на педаль гальмо? Коротше, ви зрозуміли. Не натискаємо взагалі на гальма і просто летимо газ в підлогу і їдемо кудись незрозуміло куди, тому що я навіть не знаю, де тут кінець. Я так розумію, що цей автобан майже, ну, типу, безкінечний, можна сказати. Тому їдемо, поки нам їдеться. Трафіка, звісно ж таки, хотілося б більше, але якщо заспавню більше трафіка, то що мені буде дуже некомфортно їхати, що вам буде дуже некомфортно дивитися, я так думаю. Тому, на жаль, поки що їдемо тільки з таким трафіком. До речі, від першої особи досить таки комфортно, враховуючи навіть те, що я так розумію, що в даному автомобілі немає зовсім ніякої шумоізоляції. Це круто, це дуже-дуже круто. 250 кілометрів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Мене в моменті тупо винесло. І ми, схоже за все, в'їжджаємо в даний автомобіль. Ой-ой-ой! Нас тупо зірвало кузов, і в нас залишився тільки одна рама і двигун. І все. Капець. А, ну і педалі. А, це педалі, до речі. Це реально педалі. Прикол.
Що у нас від першої особи відбувається? Ну, є нюанс. Мені здається, ми далі не поїдемо. <laughs> Да. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по таку Русі BeamNG.drive, і я сподіваюся, що вам він сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.